Якає косі чи винятковий талант. Як гімнастка Аліна Кабаєва познайомилася з Путіним. Кому перейшла дорогу і де зараз коханка диктатора. <му> Народжувала в Альпах, живе на Волдаї, має статки та таємно виховує путінських байстрюків. Куди зникла Кабаєва з великого спорту, що відомо про її шлях, і хто саме привів спортсменку на коліна до Путіна? З'явилися нові раніше. Невідомі нікому подробиці. З вами Олена Ковальова. На Кабаєва жінку, яку вважають найгнучкішою росіянкою, в минулому художня гімнастка, олімпійська чемпіонка, а нині не коронована цариця Росії, адже саме вона народила російському кремлесіцю Путіну нащадків. Як же звичайна гімнастка познайомилася з президентом Путіним, Шокуючу правду про те, як усе було, розповіла видатна українська художня гімнастка і тренер Ірина Дірюгіна у своєму свіжому інтерв'ю Дмитро Гордону жінка розповіла про таємні схеми головної тренерки збірної. Реф Ірини Вінер за словами дірюгіною вона зводила і знайомила своїх спортсменок з російськими урядовцями та політиками. ко Та так Вінер. вінерта вопроси ваші мені не інтересують там. Мама Вінер, вона всіх знакома подібні закиди у бік Ірини Вінер лунають не вперше. Взимку 2024-го українська гімнастка Анна Різадінова теж висловлювалася щодо цієї персони. Вона зазначила, вінер часто знайомила своїх підопічних з російськими політиками і впливовими бізнесменами. Крім того, ірина Дюригіна у цьому ж інтерв'ю висловилася і про таланти Кабаєвої. Порівняла її ще з однією гімнасткою босоновою. Мені не нравилась. Я об там теж... Как говорится, не молчала. Понимаете, вот. Это сколько? Два чемпионата мира она была вторая. Треть, вона вже виграла в Греції. То що ж відомо про знайомство Кабаєвої з блідолицем Кабаєва познайомилася з кремлівським очільником на початку 2000-х. Це відбулося на святкуванні російської збірної після чемпіонату світу в Іспанії. Юна Кабаєва тоді весь вечір розважала пісоркуватого диктатора. На той момент спортсменці було лише 18, потім на 30 років більше. Та це нікого не зупинило. У 2006-му з'являються перші чутки про їхній роман. А у 2008 російська газета публікує приголомшливу новину Кабаєва, нібито заручена із президентом РФ. Тоді цю інформацію спростували, а газету прикрили. президент РФ тоді перебував в офіційному шлюбі з Людмилою Путіною. Роман, який він закрутив з молодою Кабаєвою, псував репутацію диктатору. Відтак всі зустрічі, поїздки та побачення відбувалися цілком таємно. Якщо Путіна його прихвостні змусили російські змі замовкнути, то іноземні медіа не соромилися писати з ким таки спить Путін, Ба більше журналісти дізналися, коли і де народилися позашлюбні діти диктатора. За інформацією швейцарських видань у 2015 році, поблизу озера Лугану в Альпах, у дорогій приватній крівниці Кабаєва народила перістка. У 2019 у тому ж закладі на світ з'явився ще один хлопчик. Для того щоб зрозуміти, що батько обох саме Путін не потрібно генетичних тестів. Зовнішня подібність виражає за дітей. Пасія Путіна, начебто, отримала Нагороду чи то подарунок золоту клітку резиденцію на Валдаїв, що взагалі відомо про саму Оліну Кабаєву і як вона взагалі жила до знайомства з Путіним. Вона народилася в Ташкенті в родині спортсменів. Батько Марат Кабаєв – футболіст, мати Любов Кабаєва баскетболістка, грала в збірні Узбекистану. А сестра Лейсан Кабаєва займалася фехтуванням і художньою гімнастикою. Молодшу доньку Аліну Кабаєву батьки теж привели в художню гімнастику. Тоді дівчинці було лише три роки. У підлітковому віці Кабаєва з родиною. Переїхала до столиці Ерефі. Відтоді її наставницею стала головна тренерка збірної РФ з художньої гімнастики Ірина Вінер. У 13 гімнастка дебютувала на міжнародній сцені. У 15 виграла чемпіонат Європи в Португалії. На той момент вона була наймолодшою спортсманкою збірної. Загалом Аліна Кабаєва виграла 5 титулів у багатоборстві на Чемпіонатах Європи Її називали найгнучкішою росіянкою. До того ж, один з елементів художньої гімнастиці назвали на її честь. Це поворот навколо себе в шпагаті. На кінчиках пальців однієї ноги. Кабаєва довго забирала або перші або другі місця на чемпіонатах. Все змінилося у 2000-му. Тоді на Олімпійських іграх у Сідний вона отримала бронзу через неуважність під час виконання вправи. Лише через 4 роки Кабаєва отримала золото на Олімпіаді в Афінах. А вже ж у її кар'єрі не обійшлося без скандалів. У 2001-му гімнастку затьмарив перший допінговий скандал. На іграх доброї волі у Брізбоні Аліна завоювала золото і срібло у змаганнях. Втім, Час проходження тесту на вживання допінгу у спортсменки та її партнерки з команди Іриною Чачиною виявили заборонені речовини. Їх позбавили нагород та дискрифтували на два роки. Про завершення кар'єри Кабаєва повідомила у жовтні 2004-го. Втім, завдяки своїй тренерці Вінер все ще брала участь у деяких змаганнях. У 2007-му Аліна мала представляти Росію на чемпіонаті Європи, та незадовго до цього знялася зі змагань через травму коліна. Того ж року вона остаточно покинула. Спорту. А якщо до політичної кар'єри у 2005-му Кабаєва приєдналася до громадської палати РФ у 2007-му стала депутаткою російського парламенту. Коханка Путіна представляла партію Єдина Росія. Вже за рік вона очолила національну медіагрупу, яка контролює популярні пропагандистські змі. Лялька диктатора отримала ресурс для пропаганди. Зокрема, підтримувала вторгнення Росії в Україну. За що потім потрапила під міжнародні санкції. Де ж зараз вірна супутниця Путіна? Тривалий час вона не з'являлася на публіці до 2022-го. після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Екс гімнастка потрапила під санкції як частина найближчого оточення президента РФ. Але пасію диктатора це аж ніяк не налякало. Врешті решт вона вирішила вийти з тіні. у квітні. 2022-го Кабаєва засвітила свою обличчя на фестивалі гімнастики в Москві. Його назвали символічно на її честь Аліна. На сукні жінки помітна Георгіївська стрічка а на самі події скрізь майорила символика так званая СВО литера З Потому что это праздник не только для нашей страны, это праздник каждой семьи. У кожній сім'ї є історія війни. Сам Путін офіційно ніколи не визнавав Кабаєву своєю обранценою. на Росії знають, якщо хтось розпочинає публічний конфлікт з гімнасткою, одразу втрачає всі свої посади та репутацію. Зараз Кабаєва спритну освоє бюджет РФ і регулярно витрачає мільйони з бюджету Росії на свої забаганки. Серед її статків власна академія гімнастики, яку профінансував Газпром, декілька пентхаусів в елітному жикаполищу більше двох тисяч квадратних метрів. І я вже ж Алінка не відмовляє собі в коштовностях та люксовому вбранні. На одній з фотографії вона у жакеті вартістю більше двох тисяч доларів. Нині Кабаєва живе з двома синами Іваном та Володимиром в одній з резиденцій. Путіна на Валдаї. Саме там для позашлюбних дітей блідолицього створили навчальний центр. Там живуть і працюють няні, педагоги і гувернантки. Персонал туди набирає двоюродна сестра Кабаєвої Оксана Федіна. Саме вона представляється мамою хлопчиків. Особисте життя глави Кремля та Буна Росії. Про це заборонено говорити, пліткувати та навіть заїкатися. А що ви думаєте про долю Кабаєвої? Чи зіпсувало її життя знайомство з Путіним? І чи зможе вона колись розповісти правду про себе і дітей широкому загалу? Ваші припущення лишаєте в коментарях. А також не забувайте про підписку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось.